Біґфут тут. Ем, це мій перший влог на цьому каналі. Я просто хочу представитись і сказати привіт. А, доброго ранку, друзі. Подивіться на мій сніданок. Свіжі зморшки та каштани прямо з лісової підлоги.
Нічого так не пробуджує ці старі кістки, як холодний душ у річці. Хто готовий до пригод?
Солодкі, як літнє сонце, ці ягоди підтримуватимуть мене до сутінків.
Хто готовий до пригодницького дня? Лосі пройшли тут сьогодні вранці. П'ятеро з них.
Ще тепле. Пахне кедром і потом. Дивіться уважно. Кут у сорок п'ять градусів. Легкий порух кисті.
Непогано для старожила, еге ж?
Ця, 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 стара палиця пройшла більше стежок, ніж більшість туристів. Вона просто потребувала трохи любові.